Сьоме прохання. Але визволи нас від лукавого. Тут ми просимо Отця нашого Небесного, щоб визволив нас від впливу диявола лукавого і всього того, що приходить від нього, тобто від лукавих діл його і гріха. Хто чинить гріх, той від диявола, тому що спочатку згрішив диявол, говорить святий апостол Іоанн Богослов. Апостол Павло навчає, як боротися з дияволом. Наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальства, проти власті і світоправителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби. Станьте проти диявола, опоясавши бедра свої правдою, одягши на себе броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелія миру і взявши щит віри, який погасить всі розпалені стріли лукавого. Візьміть і шолом спасіння та духовний меч, Слово Боже, моліться кожного часу духом невсипуще та з терпеливістю. Закінчується молитва Господня коротким проханням: але визволи нас від лукавого. Під цим розуміємо усякі біди, які вигадує проти нас ворог нашого спасіння диявол. Лукавим тут називає Господь диявола, повчає святий Іоанн Златоуст і каже нам вести проти нього непримиренну боротьбу. А що диявол переважно називається лукавим, то це через надмір зла в ньому, і тому, що, не маючи жодної образи від нас, він веде проти нас непримиренну боротьбу. Тому Спаситель не сказав: «Визволи нас від лукавих», але від лукавого, і тим самим навчає нас ніколи не гніватись на ближніх за ті образи, яких ми іноді зазнаємо від них, але всю боротьбу свою звертати проти диявола, як винуватця всіх бід.
Повчаючи нас не спати і молитися, щоб протистояти лукавому, Спаситель заповідає молитися не тільки за себе, але й одному за одного, а тому й навчає нас проказувати: визволи не мене, а визволи нас, наказуючи нам тим самим не тільки собі, але й один одному просити допомоги, захисту і спасіння.